До потенційних списків.
Ну, кожна політична сила, вона має усвідомлювати, що якщо ви вже зараз говорите, що ось ці люди, ось ці люди, ось ці люди потенційно, ну, нам не подобаються, і ми будемо, ну, і ця політична сила місяць кампанії буде з вашого боку терпіти ці от нападки, типу, приберіть цю людину, а у вас там недоброчесний кандидат. Але все ж, двох прибрали. Лишається, за попередніми даними, 55 людей, які голосували за диктаторські закони, і 78 людей, фігурантів антикорупційних розслідувань.
Угу.
Тобто вони всі намагаються потрапити до парламенту все одно, незважаючи на...
Всі намагаються. Кілька тез. Перше, це не те, що подобаються нам ці кандидати чи не подобаються. Вони замішані були в корупції, зловживаючи своїм становищем як держслужбовці чи як бізнесмени, виграючи закупівлі і тендери на гроші, власне, платників податків. Це ми подаємо на розсуд виборців, з яким злом вони готові миритися. Хто з цих людей є для них прийнятним для того, щоб потрапити до парламенту, але щоб потім не жалілися, що не знали, кого обирали. Перша теза. Друга. Ці дані насправді настільки динамічні, оці порушників, яких ми вислідковуємо, що навіть сьогодні, ці дані ми презентували вчора, навіть сьогодні ці цифри вже не такі. Вже більше 50, там, близько 60 людей йдуть, які голосували за диктатуру. Вже далеко під сотню цих фігурантів антикорупційних розслідувань, і це тільки те, що ми зараз ще знаходимо і ще добиваємо в цю дані. Ми ближче до виборів, це абсолютно.
Ну, по-перше, нові люди заносять документи. По-друге, ви на старих нариваєте якусь інформацію.
А, власне, завтра останній день, коли самовисуванці, а це така ніша за чинним законодавством, куди підуть залишки партії регіонів, сепаратисти і решта сумнівних кандидатів, вони можуть ще до завтра заносити документи.
А традиційно під час кампанії якраз найбільш сумнівні кандидати приносять в останній день, щоб мати оцей от період.
Це перший момент. Наприклад, всі слідкують за Єфремовим. От мені дуже цікаво, що буде робити пан Олександр Єфремов, який зараз користується захистом того, що він має мандат народного депутата. А що буде, коли набуде чинності там восьма рада? Поки що його ми не бачимо його ні серед висуванців, ні від опозиційного блоку, ні від «Сильної України», ніде.
Завтра буде дуже цікавий день.
Давайте будемо чекати його завтра під ЦВК, власне. Тому що самовисуванці мають заносити самі документи.